Росія змушена піднімати виплати добровольцям через гостру нестачу новобранців. За даними ГУР, Кремль намагається грошима компенсувати втрати. Російська влада продовжує нарощувати фінансові стимули для вербування контрактників на війну проти України. За даними ГУР, у низці регіонів виплати за підписання першого контракту зросли до понад 2 мільйони рублів, а в Самарській області ця сума сягнула майже 4 мільйонів. Основна цільова аудиторія добровольців – це люди у скрутному матеріальному становищі та радикалізована молодь, яка легко піддається пропаганді. У ГУР зазначають, що регулярне збільшення виплат свідчить про гостру нестачу добровольців. Папа Римський одужає і може залишити лікарню. Про це повідомили його лікарі. Через пневмонію Франциск провів у клініці Джемелі понад 5 тижнів. Під час хвороби папі Франциску доводилося робити штучну вентиляцію легеней, і часом йому та лікарям доводилось боротися за життя. Останніми днями він став на шлях до одужання. Тепер Франциск має повернутися до Ватикану, але, за словами лікарів, йому буде потрібно ще як мінімум 2 місяці на відновлення.